Обласна, міська дві або одна. Чим ближче до нового року, тим більше запитань: чи будуть встановлювати святкову ялинку в місті? За традицією в Хрисуні їх було дві: на площі біля театру імені Миколи Куліша та на площі Свободи. Однак цього року вирішили, зелена красуня буде одна. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі повідомив депутат Херсонської міської ради Ілля Карамаліков. Це рішення, ще не офіційне, поки ми тільки підходимо до цього рішення. На чим вона визвана наша йолки яна була куплена в 2007 році за 13 переїздів кожен год там же по большому счёту половина это голые ветки и в принципе учитывая что как её эксплуатировали постоянно это обносили бетонными плитами к ней не было подхода плюс её нужно было постоянно охранять потому что несколько было покушений варварских на неё поэтому вот и же это один из факторов почему её не нужно же устанавливать Аби придбати нову ялинку необхідно від півмільйона до одного мільйона гривень а ось відмова від міської яли Надасть можливість місту зекономити понад 80 тисяч гривень. Сума невелика, однак в умовах пандемії буде використана більш доцільно, розповідає депутат. В бюджеті деле большая дірка. Чим це зв'язано? Прежде всего, це последствия карантину COVID-19. і у нас десь добор порядка 20% бюджету менше, ніж в прошлом году. Тому куди ці средства зекономлені будуть направлені, ми це будемо бачити при формуванні нового бюджету і при його утвердженні. Однак без головного атрибуту то нового року городяни не залишаться. Губернаторська або обласна ялинка. Займе своє звичне місце на площі свободи біля Херсонської обласної державної адміністрації. По ёлке, по великій ялці, основній, яка буде стояти на площі свободи, вообще немає проблем. Вона на гаразд смотриться Там більше площі, там там масштаб э, люди були всі там. Самі ж херсонці ініціативу депутатського корпусу сприймають спокійно та з розумінням. Спокійно одношусь тому, що в городі Херсоні буде така одна ялка новогодня. Позитивно. Тому що карантин це, це достатньо у свою чергу. Ілля Карамаліков наголошує, міську зелену красуню обов'язково повернуть, проте змінять місце її розташування. Я думаю, що місце возле театру вже потеряло своє праздничне назначення, тому що там виник таке здание, як Оскар. Ми з цим уже нічого не зробимо. І Оно закриває перспективу театру, ту площу, яка в своє время проектировалась з проектировщиками, якраз для того, щоб театр відкривався. Йолка ще зажата між двома зданиями. вона менше цих зданий. Не видно. Поэтому я думаю, что если в следующие годы все-таки город придет к мысли покупать новые елки или восстанавливать их, то нужно переносить. Скорее всего, я так думаю, или на набережную, там, где открытое пространство, где она будет празднично стоять, ее будет видно, то ли на Суворова, и тут на такие на открытые локации. Наша знімальна группа поцікавилася у депутата и цьогорічний реддвяный ярмарок и массовые заходы під час святкувания. Я думаю, что нет. Но это уже связано не с нами, не с городской властью, это связано с требованиями. карантина Мы не можем его не, не исполнять вот городская власть. Поэтому, скорее всего, что в этом году ярмарок не будет. Никто не мешает прийти к к елке, да и встретить Новый год там. Но официально подтверждать это празднество горе с полком не будет. Я на самком, Ирина Мезенцева, Вадим Коробов, телеканал Христон Плюс.